Як Марійка з кроликом у хованки грала. Юлія Каспарова. Подарували Марійці кролика, і не якогось там іграшкового, а справжнісінького, живого, з довгими вухами, з блискучими оченятами намистинками та маленьким хвостиком. Поставила Марійка клітину на кухні й випустила кролика. Довговухий причаївся, прислухався, принюхався й озирнувся. "Давай у хованки грати, – каже Марійка кролику. "Я піду в коридор, порахую до 10. Ти сховаєшся, а я тебе шукатиму. Дуже весела гра у нас вийде". Залишила Марійка кролика, вийшла в коридор, дорахувала до 10. Про всяк випадок навіть додала: "Я іду шукати, і хто не заховався, я не винна". Повертається на кухню, а кролика на старому місці немає. Він з переляку заліз у куточок, що найдалі, під лавку. "Мамо, мамо, – кричить Марійка, – а кролик у нас розумний. Я йому сказала ховатися, і він зрозумів. Заховався під лавку на кухні, сидить там і чекає, коли я його шукати почну".